Час. Ми рідко про нього думаємо, ми ним користуємось, ми ним живемо, але не замислюємось, що він може змінюватися. Іноді він біжить так швидко, що ми не встигаємо навіть вдихнути, а іноді утягнеться так повільно, що, здається, годинник зупинився. Але правда в тому, що годинник продовжує йти. Змінюється не він. Змінюємось ми. Змінюється наше сприйняття. Пригадай моменти радості. Моменти, коли ти був у потоці, у натхненні, у любові. Години тоді пролітали, як хвилини. Це був прискорений час. А тепер пригадай хвилини тривоги. Коли чекаєш новин, коли ніч без сну, коли серце стискає страх. Мить тоді може тривати вічність. Усе це один і той самий час. Але в різних станах ми переживаємо його по-різному. Психологи кажуть, відчуття часу залежить від нашого емоційного стану. У стресі ми сприймаємо кожну секунду довше, ніж вона є насправді. У радості ми втрачаємо відлік, але є ще щось більше, ніж психологія. Бо іноді уповільнення часу приходить не лише зсередини, а й ззовні. Це відчуття, що весь світ дихає повільніше, що події ніби відклалися, що Всесвіт натиснув паузу. І отут важливо, коли час сповільнюється, це не завжди тягар. Це може бути знак, знак, що треба зупинитися, видихнути, почути себе. Ми звикли жити у бігу, від новини до новини, від події до події. Але життя іноді ставить нас на паузу, щоб ми змогли зрозуміти, де ми є, куди йдемо і що для нас справді важливо. Може здатися, що сповільнення часу – це втрата. Але насправді це можливість. Бо саме в тиші народжується усвідомлення, саме в паузі ми чуємо те, що заглушав шум. Ти можеш відчути, сповільнення часу – це простір. Простір для зцілення, простір для відновлення, простір для надії. Мир – це не тільки політика, мир – це стан. Він не приходить за розкладом, не приходить разом із датами чи обіцянками. Він приходить тоді, коли ми готові його впустити. Мир завжди починається зсередини, мир приходить у серце, а потім – у землю. Коли в душі стає тихіше, коли серце перестає поспішати, коли ми дозволяємо собі паузу, світ навколо починає змінюватися. Поступово, але невідворотно. Тож якщо ти відчуваєш, що час сповільнився, не бійся. Прийми це, довірся цьому ритму. Це не кінець. Це не зупинка. Це просто знак, що Всесвіт готує тебе до нового. Дозволь собі цей спокій, дозволь собі цю паузу. І пам'ятай, життя продовжується, час знову піде вперед. І він обов'язково приведе нас у правильному напрямку. Бо там, де душа знаходить мир, там і земля його отримає. Час – це не тільки рух стрілок на циферблаті. Час – це ще й рух усередині нас. Ми самі створюємо його темп своїм диханням, своїми думками, своїм серцем.
Коли ти помічаєш уповільнення, спробуй не боротися з ним. Спробуй увійти в нього, як у тиху річку. Просто пливи в її ритмі. Там, де вода повільна, вона найчистіша. Можливо, саме в цьому уповільненні час говорить тобі: «Зупинись. Я поряд. Я тримаю твій шлях. Це не кінець дороги, це місце, де ти набираєш силу.